Дешева рибка, погана юшка, вершкове масло та сир за копійки, ковбаси і м'ясо, які продають без дотримання санітарних вимог. В Україні, попри заборони, продовжують працювати стихійні ринки. Тут можна придбати продукти за нижчими цінами, ніж в офіційних мережах, ба більше, торгівля протермінованими харчами шириться уже і в інтернеті. Але економія грошей може коштувати здоров'я. Чим небезпечна стихійна торгівля, тим паче в період спеки? Хто контролює якість продуктів і що робити покупцям, щоби не придбати неліквід? Про все розкаже Олена Логінова.
Ковбаси та м'ясо, які продають під палючим сонцем. Солодковершкове масло втричі дешевше, ніж у магазинах. Або взагалі протерміновані продукти з душком за копійки. Чи варто економити, купуючи сумнівні дешеві харчі на стихійних ринках та в інтернеті? І чим це може обернутися для здоров'я? Це один зі стихійних ринків столиці, прямо поряд з офіційним. Покупців багато та й продають все, що душа забажає. Овочі, фрукти, а головне – продукти, що швидко псуються, м'ясні та молочні вироби. Все просто неба, прямо з рук. Продавці запевняють, усе свіже.
Воно не псується, це термобочка. Понімаєте? Молоко йде холодне, а масло знаходиться в холодильнику.
Хтось купує такі харчі і не сумнівається в якості.
Не боїтеся, що щось може скиснути там?
Ні, ні, нічого не буде.
Що...
Інші стихійним ринкам не довіряють.
Ну, небезпечно, тим більше жарою.
Просто боюся, рибу так взагалі літом не беру, крім магазину.
Дотримання умов зберігання та безпечність продуктів на стихійках викликають багато запитань. Та все ж таки точки доволі популярні, бо там дешевше і можна зекономити. Ось погляньте, масло солодковершкове вісімдесят два відсотки жирності. Тут правлять лише за сорок п'ять гривень за упаковку, коли реальна ціна втричі вища. І що це насправді за продукт, невідомо.
Але майте на увазі, скільки часу я це перевіряв, це не масло. Ви навіть в домашніх умовах можете перевірити і побачити, що це підробка. Крім підробленого масла, там продають такі ж сири підроблені, таке ж там є ковбаси підроблені під вищий гатунок, але це там просто кістки, кожа та кості, так скажемо. Да. Стихійна торгівля, її ніхто не контролює, що там за ваги не зрозуміло, що це за товар, наскільки він безпечний, теж ніхто не контролює.
Обов'язковий контроль якості продуктів за законом проводять лише в офіційних торгових мережах, пояснюють експерти. Тож необачний покупець при купівлі продуктів на стихійних ринках в кращому випадку може отруїтися неякісними харчами або навіть потрапити до лікарні із ускладненнями. До того ж, загроза зростає, коли настає спека, і ризик підхопити кишкові інфекції збільшується в рази. Як же мають перевірятися продукти? Ми на одному з офіційних ринків Києва, де обов'язково працюють держлабораторії контролю харчів. Пані Ірина – завідувачка лабораторії. Фахівець веде нас у м'ясний корпус і розповідає, як проводять перевірку.
Для ветсанекспертизи м'яса і м'ясопродуктів необхідно обов'язково ветдовідка форма номер один, яка засвідчує, що тварина була здорова перед забоєм.
Далі привозиться м'ясо в лабораторію, і ми робимо ветсанекспертизу. На м'ясо ставляться позначки придатності.
Можемо якраз подивитися, от яка має бути позначка, щоб глядачі знали, що м'ясо перевірено лабораторією.
Будь ласка.
Нам демонструють експертний висновок, який видають продавцям після перевірки продукції. Далі рушаємо до лабораторії на території ринку. Пані Ірина розповідає, сюди приносять зразки м'яса для проб на наявність інфекцій.
Ось тут ми робимо трихінелоскопію. Для людей це дуже небезпечно. Невиліковна хвороба. Це нарізаються по двадцять чотири сріза два компресорія, і тоді дивляться під мікроскопом.
Експерти наголошують, купувати неперевірені продукти на стихійних ринках небезпечно.
Якщо ми беремо ковбаси, там може бути сальмонельоз, може бути кишкова паличка в великій кількості. І як результат харчове отруєння або, можливо, навіть летальний исход, все залежить від вашого імунітету. Не забуваємо, що якщо це риба, це може ботулізм бути, якщо це гриби, вони можуть бути радіоактивні.
І при такій небезпеці лише в столиці стихійних ринків декілька. І вони продовжують свою діяльність попри те, що з ними роками нібито ведуть боротьбу правоохоронці. Це ще один зі столичних стихійних ринків. Тут навіть коли наближаєшся ближче до торгових точок, вже відчутно запах гнилі. Тут торгують молочними, рибними, м'ясними продуктами. Дотримання санітарних вимог дуже сумнівне. Також ми побачили запаковані прострочені продукти. Ба більше, крім такої незаконної вуличної, в Україні процвітає стихійна інтернет-торгівля відверто протермінованими продуктами. Соціальні мережі – ще одна платформа, де їх збувають. Ось, приміром, у мобільному телефоні одна з таких груп. Чого тут тільки не побачиш. Сири по тридцять-сорок гривень за упаковку, сметана по двадцять сім і готові м'ясні страви. Ледь не втричі дешевше, аніж реальні ціни. Робота таких стихійних ринків заборонена законом, пояснюють в Держпродспоживслужбі, а тому і перевірки на стихійних ринках не передбачені. А отже, покупцям слід звертати на це увагу при виборі продуктів.
Держпродспоживслужба здійснює заходи державного контролю щодо об'єктів, які офіційно зареєстровані або отримали дозволи. Стихійна торгівля, торгівля в невстановлених місцях не відноситься до таких місць. До роздрібної торгівлі відносяться магазини, кіоски, палатки, лотки. Ці всі об'єкти повинні мати або державну реєстрацію, або відповідні дозвільні документи, або ліцензії. Купуючи харчові продукти на вулиці, покупець бере відповідальність на себе та повинен усвідомлювати всі ризики для здоров'я.
Зупиняти роботу стихійних ринків мають правоохоронці, які виїжджають на рейди, проте торгівля триває, попри штрафні санкції.
В разі виявлення осіб, які здійснюють таку торгівлю, на них складається адміністративний протокол.
Відповідно до санкції, їх чекає відповідальність у вигляді штрафу до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі.
Отже, висновок нашого рейду. Ті, хто купує харчі на стихійках та в інтернеті, бере на себе всі ризики. І відповідальність за шкоду вашому здоров'ю нести ніхто не буде. А от якщо так звану прострочку ви придбали в офіційних торговельних мережах, можна сміливо звертатися зі скаргами у Держпродспоживслужбу. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.